Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. Замісити тісто. Тісто я буду робити дріжджове. Насамперед потрібно активувати дріжджі. В мисочку я беру 1 столову ложку цукру і додаю сироватку. Тісто я буду місити на сироватці. Сироватка в мене домашня. У мене є своя козочка. Я з молочка, якої вона мені дає, роблю сир і залишається дуже багато сироватки. Сироватку я використовую при замішуванні тіста, при випіканні блінчиків, а також даю своїм домашнім тваринкам споживати. Отак от. Треба, щоб цукор розтанув. І сироватка ця повинна бути тепленька. І тепер цей розчин у нас тепленький, ще раз вам нагадую, я додаю пів пачечки свіжих пресованих дріжджів. Ось так я їх просто розкришую. І залишаю хвилин на 10, щоб ці дріжджі активувалися. Дріжджі постояли 10 хвилин і активувалися. Ви бачите, якою вони шапочкою, такою пінкою підійшли. Тепер ми додаємо сюди всі інші інгредієнти. Я додаю щіпочку солі, додаю від яйця тільки білок. Жовток залишаю для того, щоб потім змастити поверхню. Друзі, насправді, я це вам показую економ-варіант. Якщо у вас є більше яєць, можете додати 2-3 яйця, воно не зашкодить. Додаю цукор, додаю ще ванільний цукор і соняшникову олію додаю. Можна додати також маргарин або вершкове масло. Це вже за бажанням кожного. І додаю решту сироватки.
Ось так все перемішую і додаю частинами муку. Вмішую, щоб це для того роблю, щоб лишня не була, щоб тісто було не забите, тому я отак по частинках одну частину вмішала, додаю іншу частину. Спочатку замішую ложкою, а потім, як вже стане воно густе, буду руками замішувати. У мене, друзі, все отак по-простому, по-домашньому. Саме головне, щоб все було смачно. Якщо вам, друзі, подобається, ставте вподобайки. Дякую вам за це. Всі продукти і їхню кількість я, як завжди, додам в описі до відео. Але, друзі, що хочу зауважити з приводу муки. Мука в кожного різна, так що дивіться плюс-мінус. Дивіться, щоб тісто було не забите, але й не рідке. Тісто, замішане на сироватці, виходить ніжне і еластичне, а випічка з нього пухка і повітряна. З приводу того, чи вона довго не черствіє, я вам, друзі, не можу сказати, тому що вона в нас не залежується, ми її дуже швидко з'їдаємо. Ось таке тісто має бути, бачите? М'ягеньке, ніжне, але в той час воно не повинно липнути до рук. Залишаю чуть-чуть таку от припилю дно мисочки і залишаю, вкриваю рушничком і залишаю для того, щоб воно підійшло, розпушилося. Ставлю в тепле місце. Десь, мабуть, приблизно хвилин на 45, десь на годину. Ось так. Поки підходить тісто, я приготую начинку. Вишні я взяла у власному соці і заздалегідь зцідила сік. Тепер взяла сир. Сир в мене домашнього приготування. Від власної кізочки я одержую молочко і з нього роблю сир. Сир смачний, свіженький. Як його робити, на каналі моєму є відео. Тепер до цього сиру я додаю родзинки. Родзинки не запарювала. Додаю я цукор, додаю ванільний цукор. І тепер, друзі, дивіться, ось так я перемішую його. У мене він трошки сухуватий. До нього можна додавати, дивіться, що можна додавати? Можна додати трошки сметани, в мене сьогодні її немає. А можна додати яєчко. Я додаю яєчко. Треба, щоб цей сир був такої м'ягенької, ну, ніби як масткої консистенції.
І перемішую до однорідності. Постояло тісто у мене в теплому місці годинку. Дивіться, друзі, як воно виросло. Воно підросло десь, мабуть, в 2,5, а то, мабуть, і в 3 рази. І тепер ось так я його злегенька обминаю. Підсипаю я стіл мукою і викладаю тістечко. І ось так, ніби його формую в таку ніби качалочку. І розділяю я його на 8 приблизно рівних частин. Формую їх отак ніби в колобочки і складаю в цю саму мисочку. Ось так. Підсипаю стіл мукою злегенька, беру колобочок наш, він трошки вже підійшов, і розкачую тоненько в круг. Ось так, друзі, тепер беру цей круг, розрізаю на половинку і на кожен з цього півкруга накладаю начинку. Спочатку накладаю сир. Отак по всій поверхні розмащую тоненьким слоєм. Ну, таким, може, і не дуже тоненьким. Дивіться, до цього кінця трошки, до цього краю, трошки не домащую. Потім викладаю зверху вишеньки. І ось так закручую, таким ніби ріжком. Отут зверху можна трошки защіпнути, щоб воно не розходилося. І викладаю на деко заздалегідь застеленим рукавом для випічки. Зараз я викладу, друзі, і покажу, а то в мене тут місця немає, щоб все зразу показати. І другий Півколо поступаю з ним так же само. Ось так виглядає цей пиріг. Тепер, друзі, я беру яєчко, додала я сюди 1 столову ложку молока, розмішую і змащу ці наші ріжки. Ось так я їх позмащувала всі акуратненько. І тепер я поставлю їх в тепле місце, щоб вони постояли, трошки підросли, ще більш пухкіші стали, а тоді буду випікати. Постояв мій пиріг в теплому місці ще півгодинки, і дивіться, друзі, який він став красивий, повітряний, такий пухкенький. Зараз я його ставлю в духовку. Духовку я попередньо розігріла на 180 градусів. Що я ще хочу сказати? Дечко це моє має діаметр 33 см. Тобто це досить велике дечко і пиріг буде досить великий. Крім того, з цієї кількості тіста, що я замісила, в мене ось дивіться, ще скільки випічки вийшло, я зробила різної його форми, цю випічку наліпила. Тобто з цієї кількості тіста може вийти ще один такий пиріг. Але, друзі, в описі до відео я вам дам рецепт на один пиріг. От такий великий один пиріг. Дивіться, друзі, який красивий і апетитний на вигляд вийшов цей пиріг. Випікався він в мене 50 хвилин при температурі 180 градусів. А тепер я його рушничком прикрию і залишаю, щоб охолонув. Друзі, дивіться, вже охолов мій пиріг. І дивіться, який він на вигляд дуже красивий, апетитний, дуже смачно пахне. І тісто було дуже правильно замішане, тому що дивіться, от які вони м'ягесенькі і пухкесенькі цей пиріг у нас вийшов. І я хочу показати, який він всередині. Але, друзі, я його не хочу ламати. Бачите, це пиріг порційний, тобто його можна відламувати ось так от кожну частинку і їсти. Просто я спекла цей пиріг в подарунок для своєї сестрички. Я сьогодні хочу їй відправити посилочку. Тому, дивіться, я вам показувала, що в мене ще є випічка. Залишилось було тісто, і я зробила випічку. І я просто покажу, як вона всередині, тому що воно однакове, що тут, що тут. Тісто одне й те саме. Дивіться, як воно виглядає з усіх сторін. Красиво, м'ягеньке. І всередині. Зараз я вам покажу, як. Дивіться, бачите?
Яке височеньке, гарно підійшло тісто, воно м'ягеньке, пухкеньке і на смак дуже смачне, тому що ми вже його з чайком попили, дуже воно смачне. Я його випікала вчора, а показую сьогодні. Воно, самі розумієте, воно не могло стояти цілу ніч, щоб ніхто його не скуштував. Ось такий красивий на вигляд і смачний на смак пиріг у мене сьогодні вийшов. Тісто ніжне, повітряне, пухке. А поєднання смаків сиру з родзинками і вишень створюють гармонію смаку і надають цьому пирогові неповторний смак. Друзі, раджу всім приготувати такий пиріг і пригостити своїх рідних і близьких. Готуйте, смакуйте і будьте здорові! Дякую вам за увагу. Дякую, що ви зі мною. Дякую за перегляди, коментарі і вподобайки. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. До нових зустрічей! Всім миру і добра!